Всім доброго дня. Сьогодні у нас Великодня неділя, велике свято, Пасха. І це місто Олександрія, центральна площа, центральний сквер такий, дивіться, яке все гарне, зелене. Багато квітів розцвіло. Тільки що там на площі є храм Української православної церкви. І там освячення пасок іде. Якби люди не збираються в один час, підходять, і по мірі того, як підходять, виходить священник і окропляє все водичкою свяченою. От дивіться, зараз підійдемо. Хочу показати, як зацвіли у нас олександрійські сакури, так називаємо. Воно не сакури, то такі маленькі декоративні яблучки. Але дуже гарно. Дуже гарно виглядає. Це, мабуть, один із символів Олександрії. Ось, бачите, який, який колір. Такі квіти, бачите. Їх тут декілька. Там біля фонтана є. Ну, там багато людей, я не хочу там знімати. Навіть отакі вже, бачите, квіти порозцвітали. Лілії, чи як вони називаються. Ну, майже всі дерева вже повипускали листя. От каштан, мабуть, дні за три вже зацвіте. У мене біля подвір'я там вже бузок починає, вже білі квіти, там білий бузок у мене, то пару білих таких квіточок вже є. От такий чудовий у нас ранок, дякуючи Збройним силам України, які стримують ворога на сході, на півдні, на півночі. Кажуть, що там перемир'я, але доходять слухи, що все одно гатять по нашим. З артилерії там. Але маємо надію, що настане колись мир, перемога. Ми ж захищаємось. Тут, значить, на нашій стороні світлі сили.
Всім дякую за перегляди. Ставте цьому відео лайки, робіть репости, пишіть коментарі. Всім гарного дня. До побачення.